Всім привіт! Підключайтесь. Сьогодні подивимось Бахмут. Дуже багато ви просили подивитися Бахмут з огляду на те, що, по-перше, ну, досить затяжні бої йдуть, і багато хто з вас писав, що у вас там або чоловіки, або рідні, або близькі знаходяться в напрямку Бахмута, а тому подивимось напрямок Бахмута і там а, ситуацію з точки зору воєнного плану. Підключайтесь, поки ви підключаєтесь, я роблю розклад. І поїхали. Колоду сьогодні взяла Tarot of Opposition, ось така коробочка. Поки ви підключаєтесь, я роблю розклад. Пишіть, які питання у вас стосовно Бахмуту, там, можливо, Донецького напрямку, що вас цікавить. Подивимося одразу. Так, Бахмут. О, ну мені вже центр ядро ситуації подобається, можна вже складати розклад, бо це основа. Перше, центр ядро ситуації – те, навколо чого відбуваються всі зараз події, і це колісниця, це цілеспрямування для України. Ось вже, по, і вона, до речі, пряма для України. Ця колода цікава тим, що тут одразу намальовано і негативне значення. І пряма колісниця, вона відповідає за військову агресію. Якщо брати архетип колісниці, то це сама агресивність, це цілеспрямованість та це карта воєнних досить часто. І колісниця в нас пряма, для України вона пряма. І це говорить про те, що, по-перше, стосовно Бахмуту поставлені цілі, реальні цілі, які можна виконати. По-друге, стосовно Бахмуту є м- планування дій, можливо, є планування просування там українських військових. Вже по цій карті можна сказати, що ми можемо складати даний розклад і далі його не дивитися, тому що це карта успіху, це карта лідерів, це, це карта а, військової стратегії, це карта військових, це карта планування, це карта, коли рухаються в тому напрямку, який вони запланували, це карта в тому, що виходить рухатися в тому напрямку, який запланували, а тому вже тут можна складати е, карти, далі не дивитися. Е, ну, оскільки ми вийшли в прямий ефір, дивимось далі. Друга карта, яка в цій же позиції є, це карта Паж жезлів, і вона також нам пряма, і в поєднанні вона з колісницею відповідає за е, жезли, це військових, хоча паж це і якісь імпульсивність дій, це не досить висока контрольованість ситуації, але в поєднанні з е, колісницею це точно контрольованість ситуації. В плані військових вони знають, планують, що робити. Я думаю, що це питання може бути там, ну, Бахмут у нас український, наскільки я пам'ятаю, але це може бути просування та контрнаступ там території, які прилеглі до Бахмута, і е, які будуть рухатися. Я думаю, що українські військові повинні рухатися далі та виганяти, робити рашистам жест доброї волі. Вже по цим картам можу сказати, що це карта перемоги в даному напрямку, але карта і вогню, бо жезли все ж таки це про вогонь. Що є зараз? На, наразі зараз в нас на даний момент це дев'ятка жезлів в негативному значенні, а це кількість вогню, яке, якого дуже багато, бо жезли, на жаль, вона нам в перевернутому значенні, жезли це все ж таки про вогонь. І там занадто багато, я думаю, що на даний час, можливо, не з цим вдається впоратися. На даний час, бачите, тут якесь розчарування, можливо, військові, які знаходяться в тому напрямку, є якесь розчарування стосовно військової позиції, стосовно там вогню, чи, можливо, це недостатність якихось озброєння, але тут якась карта не боїв, а більше невистачання внутрішньої наснаги та реально більше вогню, ніж, наприклад, очікують. В позиції, яка є, яка зменшується, це повішений і старший аркани. Дивіться, повішений говорить, що в Бахмуті та Бахмутському напрямку є відтягування часу, але воно зменшується. Тобто ми, я думаю, що за даним арканом було відтягування, ну там, <clears throat> можливо, надавали зброю, можливо, була необхідність відтягнути якийсь час, можливо, було, ну, нам вона пряма, для нас це гарна карта, можливо, було сплановане відтягування часу, бо все ж таки в нас архетип колісниці в центрі ядрі ситуації, і я думаю, що це відтягування часу буде зменшуватися, тому що це в позиції, яка є і яка буде зменшуватися. А те, що буде збільшуватись, теж старший аркан, і це вже третій старший аркан, це маг, але він в негативному значенні перевернутий. Збільшуватися буде негативна комунікація. Маг, хоч і старший аркан, але він перший, це номер один, і він відповідає за комунікацію, за спілкування. І тут, можливо, неправильне спілкування між там тими, хто ставить цілі для наших військових, і тих, хто виконує. Тобто неефективна комунікація. Я думаю, що буде і збільшення інформаційної війни, оскільки маг – це все ж таки про слово, про те, що пишуть, те, що пишуть в інтернеті, те, що пишуть в різних там чат-ботах, те, що пишуть, там, говорять по телевізору. Тобто це неправильна комунікація. Я думаю, буде збільшуватися фейків кількість за магом, я думаю, буде збільшуватися кількість ем, інформаційних вбросів і буде збільшуватися ну, неправдива інформація, яка не буде підтверджена. Зараз ще одну карту сюди візьму. Смерть, пряма смерть. Для того, для чого це буде робитися? Для того вона пряма. І карта тринадцятого аркану, що це ще карта трансформації, це буде робитися спланована, це дві старших аркана, для того, щоб змінити ситуацію в даному напрямку. І смерть та трансформація, вона говорить про те, що змінити вдасться, але, на жаль, це все ж таки із жертвами. Але там вже в нас є сонечко, і це буде покращення ситуації. Я думаю, що переломний момент і момент там контрнаступу в плані прилеглих там територій, які окуповані поруч Бахмутом, я думаю, це вже стоїть в плані і найближчим часом повинно це виконуватися, і в них це буде виконуватися добре. Але це буде і йти через заливання неправдивої інформації з архетипу мага, а тому краще дуже не вірте тому, що ви читаєте в новинах або слухаєте в новинах, тому що маг в негативному значенні – це неправильна комунікація, і правильно, я думаю, поки що нам не нададуть, і це така стратегія для покращення змін. Смерть змінюється так, і знаєте, чим мені подобається тринадцятий аркан в даній позиції? Це зміни будуть такі, які вже повернути назад, тобто сказати, що а, зараз вони там відійдуть, рашисти, потім зайдуть в ту територію. Ні. Коли йдуть зміни по тринадцятому аркану, то повернення їх в той стан, в якому вони були до цього, вже неможливе. Але це ще й говорить про те, що це буде з жертвами і з тієї, і з іншої сторони, і для України це все ж таки пряма карта. Я думаю, що у нас повинно бути менше жертв, але смерть, не забуваємо про те, що це ще жертви, це поранення, це можливі якісь необхідність лікування для військових. Тому е, чекаємо на добрі новини. Те, що є позиція, і що від нас, скажімо так, багато хто знає, але намагається від нас приховати. Двійка чаш і в негативному значенні. Це, можливо, якісь зустрічі, можливо, якісь перемови. Чаші – це все ж таки не про дії, а про емоції та зустрічі. І, можливо, були спроби якихось перемов, які є негативними для України, і краще б вони цього не робили. І, по-друге, ще двійка чаш, вона говорить про те, що, мабуть, намагаються домовитися за даний напрямок, але для України це не є гарним, не є необхідним і не буде нести позитивні зміни. Те, що є, і те, що нам говорить, те, що є у відкритому доступі, це імператор, старший аркан, а це вже До речі, який? П'ятий старший аркан в даному розкладі, а чим більше розкладі старших арканів, тим більше а, необхідність дивитися даний напрямок. Це говорить про те, що Бахмут є напрямком, який архіважний зараз на даний час для України, і тут імператор прямий. Це військові, це архетип контролю, це реально контроль над ситуацією в тому напрямку, це реальний контроль, як би там не заливали б архетипу магу різної пропаганди рашистської, я думаю, що його тримають і будуть тримати, оскільки це даний розклад на найближчий місяць. І імператор – це влада, це правильне. У нас є два архетипи, які відповідають за військових. Це імператор і це колісниця, вони обидва для Бахмута прямі. І це говорить про те, що правильна розроблена стратегія військових дій, керування класне, військове керівництво реально діюче і реально може тримати ситуацію під контролем. І про це нам говорять, що там не хвилюйтеся, це позиція, яка є відкритою, все під контролем, і це реально так і є. А що в нас як найближчий результат, ми дивимося все ж таки на місяць, і це туз жезлів, пряма для України карта. Це карта вогню, імпульсу вогню. І чому я говорила про можливий контрнаступ прилеглих територій до Бахмута? Тому що колісниця – це стратегія і ціль, і колісниця пряма, коли знає, яку ціль вона хоче досягнути, а туз жезлів – це імпульс військових дій. І я думаю, що плани вже поставлені і їх можуть виконувати. Тобто я думаю, що перші вже якісь дії або відбуватися будуть найближчим часом, але нам можуть ще про них і не сказати, тому що у нас маг все ж таки в негативному значенні. Останнє, що я дивлюсь, це карту, яку я перегортаю саме в кінці, щоб подивитися, що ж все ж таки є скритого навіть в даному розкладі. І це в нас рицар чаш, емоції. Я, і, до речі, рицарі все ж таки відповідають за військових, і це емоції. Це, можливо, страхи, які є у військових, які знаходяться в тому напрямку. Можливо, якісь емоції, які можуть заважати виконувати там обов'язки. Емоції військового керівництва, оскільки тут є у нас імператор. Емоції рицаря, які не дозволяють, можливо, повірити в себе, можливо, відчути себе впевненим, можливо, мати впевненість всіх, хто планує даний напрямок і військові дії, але це емоції і не більше. І це що ще може бути? Рицар чаш, він дуже повільний, але це також може бути інформаційні вброси. Я думаю, їх буде багато стосовно Бахмуту, тому що маг перевернутий і рицар чаш перевернутий – це імпульс, який будуть вкидувати. Це може бути точно так же зі сторони рашистів або зі сторони України для того, для того, щоб рашисти в це повірили і, наприклад, злякалися. Ну і це є одним з напрямків дії інформаційної війни, яка використовує обидва зі сторін. Залякати, залякати військових, які там знаходяться. І це може також діяти і Україна з такої точки зору, і рашисти також можуть діяти з такої точки зору. Ось такий у нас розклад. Мені <laughs> здається, що він дуже класний. Я хвилювалася дивитися Бахмут, тому що даний напрямок досить довго знаходиться в бойових діях. І я пам'ятаю, що колись ми так дивилися Маріуполь, і це було один з найважчих розкладів, але гарний розклад. Чекаємо на добрі новини і на жест доброї волі зі сторони рашистів. Все, мої рідні, не бачу у вас питань стосовно даного напрямку. Дивилася його з огляду на те, що багато хто мені писав стосовно своїх чоловіків, багато хто писав стосовно рідних, які знаходяться на фронті саме в тому напрямку. Ми його подивилися. Нагадую, що тринадцятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль перше заняття стартує марафону досягнення цілей через архетипи Таро. Це поєднання декількох напрямків аналітичної психології юнгіанства, ен ел пі та гіпнозу для того, щоб навчити вас ставити цілі і досягати їх за допомогою архетипічних проявів, а саме архетипів, які є у кожної, кожної людини, але не всі використовують. З огляду на те, що у кожного з вас є своя дата народження, в цій даті народження є якісь архетипи, якихось не вистачає, а ось для досягнення цілей завжди потрібні всі-всі якості, які є. Тому чекаю вас тринадцятого квітня. Перше заняття. Заняття буде проходити двадцять три е, занятті, і вони будуть раз на тиждень, а тому ми е, про, пройдемось по вашій основній мрії, яку перетворимо в ціль і яку допоможемо вам реалізувати. Так, пишете ви, дякую за розклад, дійсно неочікувано класний. Дійсно, ну тому що ми ж е, думаємо, як правило, мозгами, і мозок нам завжди підкидує інформацію з точки зору, якою, можливо, ви десь надивилися, начиталися, начиталися не дуже приємну інформацію, тому очікування йдуть не досить е, позитивні. А таро – <laughs> це до цього пофіг. І дивитися на наші очікування, на наш мозок, на роботу мозку, таро не дивиться. А тому це досить ефективний інструмент для роботи, оскільки він є е, ну, на нього нічого не впливає. І якщо ви вмієте працювати з даним інструментом, тобто і ваш емоційний стан також на це впливати, ваш мозок не буде. Все, мої рідні, не бачу питань, тоді я зберігаю. Будемо продовжувати дивитися, різні проводити ефіри. Як завжди, в сторіс зроблю оголошення стосовно ефірів і будемо продовжувати дивитися міста, будемо працювати з цілями, будемо працювати з архетипами, оскільки одне діло, коли ми дивимося розклад і просто чекаємо, коли він там відбудеться чи ні, а друге діло, коли ми працюємо зі своєю психікою, навчаємось досягати цілей, навчаємось розбирати психологічний портрет, навчаємось працювати з психологічним таро, а це працюємо з собою і змінюємо своє життя. Тому я за те, щоб ми змінювали своє життя, і ви в тому числі. Війна – той період, коли треба цим займатися, тому що атмосфера і все навколо змінюється, а людині необхідно під це підвлаштуватися, і ось психологічне таро, робота з архетипами таро дуже в цьому допомагає. Тоді зберігаю даний ефір, рада вас бачити. До зустрічі, я думаю, наступний прямий ефір буде десь у четвер чи п'ятницю. Тому чекайте в сторіс. Пока!